Так, ну, тема моєї роботи є температура малих частинок в оптичному пінцеті. Ну, за маленькі ну, частинки ну, ми приймаємо такі ну, частинки, як графіт, ну, сажа, срібло і тому подібне. На роботі я буду ну, розглядати вже існуючі ну, методи вимірювання температури малих поглинаючих частинок мікронного і, і субмікронного розміру, які утримуються в оптичному пінцеті. І буде представлена ідея нового методу фіксації і оцінювання змін ну, температури, які виникають ну, після маніпулювання частинками за допомогою лазерного пінцету. Ну, тема доповіді є актуальною, так як ну, дослідження ну, нагрівання одиночних ну, частинок в лазерному полі є відносно маловивченим. Процеси нагрівання в основному ну, досліджуються не лише для, для ансамблю таких частинок. Основні методи вимірювання температури малих частинок в оптичному пінцеті. Перше, най, найпопулярнішим методом є раманівська спектроскопія. Ну, метод полягає в тому, що коли лазерний промінь потрапляє на зразок, то, то більша частина світла пружно розсіюється. Ну, тобто енергія молекули залишається незмінною ну, після взаємодії з фотоном. І, отже, і не змінюється і довжина хвилі. А, а є частина, яка розсіюється непружно, і це ну, називається ефектом Рамана. Воно поділяється на стоксове і, і антистоксове. І як можна поглянути на малюнки, що коли ну, розсіяний фотон має нижчу енергію, ніж падаючий фотон, то довжина хвилі збільшується. І це ну, стоксове, навпаки. Якщо розсіяний фотон має більшу енергію, довжина хвилі зменшується. Наступним методом є флуоресцентна термометрія. В цьому методі використовується флуоресцентний барвник і інтенсивність флуоресценції якого ну, сильно залежить від температури. Барвник може розчинятися в рідині або наноситись на поверхню і збуджуватися Під дією падаючого світла. Е, ну, після ну, чого флюоресцентне світло реєструється за допомогою сі сі ді камери, і отримане зображення перетворюється на температурне поле за допомогою е, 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 наномоделювання. Воно будується нанокалібрувальна крива, і ну, що не дозволяє ну, оцінювати ну, інтенсивність флюоресценції і ну, відповідну температуру. І наступний метод – це зміна показника заломлення. Заломлення. Цей метод ну, не є прямим, ну, так як показник заломлення залежить від багатьох факторів, но, но, але за допомогою нього можна е, ну, оцінити значення ну, температури. Е, е, так, і температура окремої частинки в лазерному полі. Е, ну, вір, е, виміряти температуру ну, кожної окремої частинки в оптичному пінцеті ну, дуже складно, ну, через їхні малі розміри, швидкість ну, цих ну, частинок і середовище перебування. Е, ну, оцінки ну, температури частинок у пінцеті показують, що ця температура може сягати ну, тисяч і навіть е, ну, десятків ну, тисяч кельвінів. Е, За даними опублікованими науковцями з університету Шевченко, вони оцінили температуру мікроночастинок, і як ми можемо бачити в таблиці, що температура не може сягати навіть двадцяти тисяч кельвінів. Ну, існують методи вимірювання температури малих частинок ну, одиночних. Одним з методів є використання нанопірометрів. Принцип роботи яких полягає в тому, що промінь відбивається від поверхні, потрапляє на, на перше джерело і генерує електричний сигнал пропорційний температурі. Але ну, вони є ну, обмеженими в застосуванні ну, через низьку величину сигналу від ну, одиночної частинки. Перспективним підходом є Є методи, які базуються на, на, на аналізі спектрального складу. Були опубліковані нанороботи, ну, ну, в яких запропоновані ну, подібні методи, але ну, ну, також вони мають поки ну, певні обмеження для, з приводу нонточності і вимірювання ну, певного температурного ну, діапазону. І ми з, ну, хочемо запропонувати метод оцінювання температури нагрітої частинки за допомогою рекомбінаційного випромінювання напівпровідника. Е, ну, ну, ми розробили схему універсальної експеримент, експериментальну схему утримання поглинаючих частинок в оптичному пінцеті з потенціальною ямою на осі утримуючого нанопучка ну, довільного модового складу. Це, ну, наша нам ціль була в тому, що універсальна оптична схема, щоб ми могли ну, застосовувати ну, цю схему без суттєвих модифікацій під потенціальною ямою ну, на осі утримуючого пучка мається те, що е, створюється нанообласть, на картинці це нано шість, що на область, ну, де ну, потенціальна енергія зменшується ну, ну, за допомогою схеми. І коли наша частинка потрапляє в цю потенціальну яму, ну, вона може бути отримана за рахунок оптичних сил, які на неї діють. І, ну, ну, і ну, довільний модовий склад, ну, це про те, що, ну, що ну, не обов'язково ну, використовувати промінь ну, лише одного ну, типу або наноформи. Так, і, і оцінювати температуру, як я вже говорила, ми будемо за допомогою рекомбінаційного випромінювання, а саме ми будемо використовувати температурну ну, залежність на довжини хвилі рекомбінаційного випромінювання напівпровідника при переході електронів із зоні провідності в валентну зону, коли відбувається виділення енергії у формі квантів світла.
Ну, і маємо на увазі нанофотон з певною енергією. Ну, по схемі у нас є вихідний пучок від лазера діаметром ну, в кілька міліметрів, який потрапляє в телескопічну систему, ну, це один і два. І, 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 і завдяки ну, чому наш пучок розширюється з декількох міліметрів до близько нам десяти. Ну, потім тут утворюється у фокусі лінзи на один діафрагма, яка фільтрує моди високого порядку для формування в подальшому потенціальної ями на виході пінцета близької до параболічної форми. В результаті ну, потім наш пучок знову перетворюється на паралельний, але вже більш широкий. Потім світло проходить через два аксикона, ну, кожен з яких фокусує світло від свого вільного кінця. І за рахунок нанозаломлення від двох аксиконів формується трубчастий профіль лазерного пучка. Після чого в нас встановлена призма, яка відіграє роль поворотного дзеркала і фокусує світло на об'єктив, в якому формується оптична пастка для, для малої поглинаючої наночастинки. Ну, наша тема має потенціал, тому що в перспективі його можна використовувати в нанобіології, використовувати ну, захоплені гарячі наночастинки як,
Так. Єлизавета, закінчуйте, будь ласка.
ну, я вже не договорю, як ну, певний ну, інструмент в біології і нанотехнологіях. Все.
Так, дякую. Запитання, будь ласка, до Єлизавети. Да, будь ласка, Геннадій Євгенович.
У, у- у мене е, таке скоріше зауваження, тобто е, і для всіх інших. Е, краще все ж таки висновки якось окремо виносить, бо тут не зрозуміло, е, власне, які, в- які висновки. І е, е, друге запитання, от, власне, що конкретно е, особисто вами тут було зроблено? Це просто літературний огляд був, чи що, що саме?
Е, Ну, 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 саме мною ну, був зроблений літературний ну, огляд і ну, ну, ну так, ну, літературний огляд.
Угу. Добре, тоді оці формули для стоксовської і антистоксовської компонентів, е, це, здається, слайд два чи три,
Мгм.
там е, ко- константа B, що це таке?
Ну, е, н- е, ну, це е, параметри ну, А і Б, це е, ну, ну, параметри для отримання ну, найкращих нанорезультатів в певній наносистемі. Е, Там м, ну, це ну, табличні значення. Ну, я знаходила на цю таблицю там.
Вони різні для різних е, е, речовин?
Ну так.
Мгм. Ну, добре, дякую.
Ну, у мене теж е, те- рекомендація, Єлизавета. Все-таки більш детально е, ви е, розумієте ту схему, яка е, далі вимірювання, от, от далі вона показана. Ну і е, я м, вважаю, що все-таки е, потрібно більш ґрунтовно е, свою доповідь е, так підготувати, тому що е, ви зараз, я скажу так чесно, ну, плаваєте. А для того, щоб ви захистили с- свій е, диплом, потрібно все-таки, ну, конкретно, чо- чітко знати, що ви зробили. Тобто та схема, яку я сказав на початку, вона чот- чітко повинна бути вами мета, алгоритм, і в алгоритмі потрібно, ну, ви плаваєте, я бачу, і Геннадій Євгенович задав вопро- питання, ви теж е, в ньому плавали. Тому, м, е, будь ласка, підготуйтесь для захисту свого диплому більш е, так ґрунтовно.
Ну, так.
Дякую. Ще запитання нема?
А можна я спитаю?
Да, будь ласка.
У мене, Єлизавета, у мене питання. Оця схема, яка ви там демонструєте, можете ще раз показати її?
Да, оце це ваша схема. Я так просто з- коли читав матеріал, я не зрозумів, чия це схема, і там у вас, до речі, посилання на, на цю схему немає.
Ну, моя, так.
Е, Тобто е, в матеріалах конференції взагалі посилання на неї немає.
Е, Ну, ну, це ну, не моя схема, ну, це ми, ну, розробили.
І ну, це, це ваша, ва- це ваша особиста розробка, правильно я зрозумів?
Ну, ми так.
Е, Ну, можливо, трошки статтю там хоча б е, навести і чітко це вказати, бо я перечитав двічі, я не зрозумів, чи це ваша, чи не ваша схема.
Мгм. Добре.
Добре, дякую.
Мгм.
Тут я згоден з Сергієм Ніколайовичем. Так. От якраз оця схема — це ос- основа вашого е, диплому, основа. І е, за допомогою оцієї схеми по ці- ви е, ви- вимірюєте температуру. Сам, так сказати, е, технологія побудована на використанні цієї схеми. Так, добре, дякую.